Добрий день, шановні колеги. Дійсно, я дуже приємно, що мене запросили на такий представницький форум дерматологів. Що може сказати алерголог дерматологу? У нас з вами є декілька спільних нозологій. Як мінімум йде мова про атопічний дерматит, алергічний контактний дерматит і кропив'янку. І нам з вами доводиться інколи вирішувати таку проблему. Кропив'янка має лікуватися такий пацієнт у алерголога, або може лікуватися у дерматолога, або навіть у лікарів іншого фаху. І тому дуже важливе запитання. Гостра кропив'янка, коли алергія, а коли ні? Ну і хотів би нагадати вам актуальність проблеми кропив'янки взагалі. Зверніть увагу, 15-20% населення світу в житті мали хоча б один епізод кропив'янки. Ну, кропив'янка традиційно за тривалістю може бути розподілена на гостру тривалість до 6 тижнів і хронічну понад 6 тижнів. Я буду сьогодні говорити саме про гостру кропив'янку. Чому? А тому, що вона нерідко має алергічне походження, тоді як хронічна кропив'янка вкрай рідко буває алергічною патологією. Ну, ми з вами добре розуміємо класифікацію кропив'янки, можемо говорити про гостру, хронічну, можемо говорити про індуковану або спонтанну, це більше має відношення до хронічної кропив'янки. Можемо виділяти певні фенотипи кропив'янки, користуючись визначенням тих чи інших біомаркерів. Але поговоримо дійсно про тих пацієнтів, які мають лікуватися все ж таки переважно у лікарів-алергологів. А взагалі-то вам добре відомо, що кропив'янка – це одна з найбільш складних проблем. По-перше, вона поширена і входить до 20 найбільш поширених захворювань шкіри. На жаль, для кропив'янки характерна висока питома вага ідіопатичних форм. І зверніть увагу на статистику. Половина пацієнтів з гострою кропив'янкою відносяться до ідіопатичних форм, тобто ми з вами не можемо чітко з'ясувати причини її виникнення. А при хронічній кропив'янці, за різними даними, ці цифри можуть коливатися від 80 навіть до 95%. Звичайно, маємо різке зниження якості життя пацієнтів, особливо це стосується хронічної кропив'янки. І, на жаль, слід констатувати, нерідко наші з вами малоуспішні або безуспішні діагностичні і лікувальні заходи. Можна і так поставити питання. Це проблема лише шкіри, а може це просто симптом, а може це гетерогенна група захворювань.
І ми з вами все ж таки, говорячи про гостру кропив'янку, частіше схиляємося до думки, що, можливо, це симптом, притаманний, наприклад, медикаментозні, інсектні, харчові алергії, складова частина анафілаксії та інше. А коли все ж таки розглядаємо хронічну кропив'янку, на мій погляд, її вже слід розглядати як захворювання. Ну, з чим характеризується кропив'янка, ви добре розумієте, це насамперед уртикарний висип, свербіж шкіри, але нерідко кропив'янка поєднується з ангіоневротичним набряком, і навіть є 10% пацієнтів, у яких може не бути уртикарного висипу, але є ангіоневротичний набряк. Ну, як виглядає шкіра пацієнта з кропив'янкою, мабуть, всім добре відомо. Дуже легко сказати пацієнту, ви страждаєте на кропив'янку. Так, а з'ясувати причину – це значно складніше. Ще раз хочу підкреслити, що нерідко кропив'янку супроводжує ангіоневротичний набряк, який при локалізації в ділянці верхніх дихальних шляхів може скласти серйозну загрозу для життя пацієнта і потребувати ось таких невідкладних заходів. Цей документ нам з вами добре знайомий. Міжнародні клінічні настанови, зібралися дерматологи, алергологи, інші фахівці і зробили ось такий документ, останній перегляд 2021 року. Очікується, що в цьому, ну максимум в наступному році, буде нова редакція цього документа, можливо, з'явиться щось вже і інше. Ну, ще раз підкреслимо, що кропив'янка буває гострою, хронічною, гостра триває до 6 тижнів. І прошу вас звернути увагу на можливі причини розвитку гострої кропив'янки. Це прийом лікарських засобів, це фактично прояв медикаментозної алергії. Харчові продукти, прояв харчової алергії, але інфекції можуть бути, але використання препаратів крові, але укуси комах, в тому числі перетинчастокрилих комах, кровосальних комах, тобто це прояв кропив'янка вже інсектної алергії. Може бути і вплив інгаляційних алергенів. На перший погляд навіть виглядає трошки дивно, да? Інгаляційні алергени і зміни на шкірі. Але таке буває. Буває ідіопатичною. Ну, така ситуація може бути. Що далі? А далі ми з вами давайте все ж таки повернемося до тієї ситуації, коли гостра кропив'янка розглядається як прояв алергічної патології. От зверніть увагу, у половини пацієнтів з атопічним дерматитом, алергічним ринітом або алергічним фенотипом бронхіальної астми може бути маніфестація гострої кропив'янки. І тоді логічно її віднести до алергічної патології. Найбільш поширені тригери гострої кропив'янки – це лікарські засоби, інфекційні агенти, стрес, навіть так, а в наших умовах ми з вами розуміємо, наскільки це важливий тригерний фактор, і продукти харчування. В іншому дослідженні Якраз ми з вами бачимо, що частіше кропив'янка може виникати внаслідок укусів комах, прийому лікарських засобів, харчових продуктів. І не забуваємо, вже почався сезон якраз <clears throat> перетинчастокрилих комах, можна навіть так сказати, і ми з вами можемо стикатися з такими пацієнтами. І при цьому симптоми кропив'янки можуть бути частиною ще й системної реакції і на отруту перетинчастокрилих комах, і на вживання тих чи інших харчових продуктів, і прийом медикаментозних препаратів, оскільки кропив'янка, як правило, є частиною такого фатального, небезпечного для життя пацієнтів стану, як анафілаксія. Ну, які ж можуть бути механізми розвитку кропив'янки, яка індукована медикаментозними препаратами? Може бути класичний IgE опосередкований, може бути пов'язаний з непереносимістю нестероїдних протизапальних засобів і може бути кінінзалежний механізм внаслідок прийому, наприклад, інгібіторів ангіотензин-перетворювального фермента. Але тут частіше ми з вами, от в останній ситуації, бачимо ангіоневротичний набряк без типових симптомів кропив'янки. Можемо звернути увагу, які медикаментозні препарати частіше викликають гостру кропив'янку. І знов, що ми з вами бачимо? Антибактеріальні препарати, нестероїдні протизапальні засоби, полівітамінні комплекси, інгібітори АПФ, антагоністи рецепторів ангіотензину 2, радіоконтрастні речовини, інгібітори протонної помпи, статини, фібринолітики, естрогени, діуретики, антагоністи кальцію, бета-блокатори, психотропні протисудомні препарати. Чи не здається вам, що перелік цих препаратів, занадто серйозний? І, в принципі, ми з вами розуміємо, що, збираючи анамнез у пацієнта з кропив'янкою, обов'язково слід звертати увагу на те, які медикаментозні препарати приймає наш пацієнт. І ще один нюанс. Кропив'янка гостра може розвиватися за участю як імунологічних механізмів, тоді ми з вами точно говоримо, що це прояв відповідної алергопатології, або навіть і неімунологічних механізмів. Що цікаво, у одного пацієнта можуть обидва механізми одночасно поєднуватися між собою. Ну, як правило, звичайно, якщо ми з вами говоримо про медикаментозну кропив'янку, ще один цікавий момент. Як правило, вона виникає ще і на тлі інфекційної патології. Це можуть бути вірусні, бактеріальні інфекції. Відповідно, пацієнти отримують з метою їх лікування антибактеріальні, противірусні препарати, нестероїдні протизапальні препарати та інше. Може бути і професійний контакт шкіри з алергенами або іншими хімічними речовинами. Це якраз характерно для нашої з вами професії. У таких пацієнтів може виникати контактна кропив'янка. Не обов'язково алергічний контактний дерматит, можлива і алергічна контактна кропив'янка.
І, крім того, навіть інгаляційні алергени, про які ми з вами згадували, також можуть викликати розвиток гострої кропив'янки, особливо, якщо пацієнт сенсибілізований до алергенів рослинного походження і вживає нетермічно оброблені харчові продукти, які мають перехресні антигенні властивості з пилком рослин, до яких сенсибілізований наш пацієнт. Ну, от, наприклад, ще може бути і такий варіант для виникнення гострої кропив'янки і анафілаксії. Може бути такий факт, що пацієнт вживав харчові продукти, це, як правило, стосується пшеничного хліб в поєднанні з фізичним навантаженням. На це теж слід звертати увагу. Ну, а крім того, харчові продукти, особливо добавки, консерванти, які є в їх складі, вони можуть не викликати IgE-залежної кропив'янки, але можуть викликати кропив'янку, яка не пов'язана з імунними механізмами. Ось той перелік вірусних бактеріальних інфекцій, на тлі яких може виникати гостра кропив'янка. Ну що далі? Які характерні ознаки кропив'янки ангіоневротичного набряку? Я не буду на цьому зупинятися, я думаю, що вам це добре відомо. Характерний уртикарний висип, ангіоневротичний набряк, швидко з'являються елементи висипу, швидко зникають, як правило, не залишають після себе пігментації, може бути рецидиви кропив'янки та інше. І ми з вами на практиці також інколи проводимо диференційну діагностику між гострою кропив'янкою, хронічною спонтанною, хронічною індукованою, і орієнтуємося не лише на тривалість кропив'янки, це дуже просто. Гостра до 6 тижнів, понад 6 тижнів хронічна, але звертаємо увагу ще і на ті можливі причини її розвитку. І не забуваємо про те, що гостра кропив'янка у половини пацієнтів є алергічною патологією. Також важливе питання, чи потрібно проводити рутинні клінічні обстеження при гострій кропив'янці? Думка фахівців – не слід. Тобто ми з вами план обстеження пацієнта визначаємо сугубо індивідуально. Які питання лікар має задати пацієнту, щоб все ж таки з'ясувати, що, можливо, гостра кропив'янка все ж таки відноситься до алергічної патології? Симптоми кропив'янки з'являються не пізніше години, зазвичай протягом 20 хвилин після вживання певної їжі або прийому медикаментозних засобів, або, можливо, вживання харчових продуктів плюс фізичне навантаження, а можливо, симптоми з'являються після контакту з латексом. Це ось та професійна патологія, яка характерна, наприклад, для медичних працівників.
Чи з'являються симптоми після контакту з алергеном, у якого пацієнта є гіперчутливість? Ну, наприклад, це можуть бути алергени домашніх тварин. Може кішка облизати язиком шкірні покриви пацієнта, у пацієнта може виникнути контактна кропив'янка. Така може бути ситуація. Можливо, симптоми, викликані прийомом певних лікарських засобів, можливо, з'являються після укусів ужалень комах. Є чи немає ангіоневротичний набряк, свербіж наскільки виражений, тривалість існування елементів висипу зазвичай це 24-36 годин. Чи висип зникає безслідно або ні, чи є фізичні стимули, які провокують уртикарний висип, наскільки ефективні антигістамінні препарати, циклічність появи уртикарного висипу, опис провокуючих факторів, знов-таки звертаємо увагу на інфекції, прийом медикаментозних препаратів, стрес, їжа, виїзд в іншу кліматичну зону. Обов'язково має значення сімейний анамнез пацієнта. Якщо він обтяжений по іншій алергічній патології, або обтяжений сімейний, родинний анамнез по алергічній патології, це нам з вами допомагає встановити причину виникнення кропив'янки. Ну і відповідно там дія фізичних факторів, перенесених інфекцій та інше. Рутинних показань для обстеження пацієнта з гострою кропив'янки, особливо лабораторного обстеження, немає. Ми з вами можемо їх обрати індивідуально для пацієнта. Якщо підозрюємо все ж таки, що гостра кропив'янка – це прояв алергічної патології, нам з вами потрібно провести пацієнту алергодіагностику. Це можливо зробити за допомогою шкірних тестів з алергенами, методом вибору є прик-тест або тест уколом. І можливо використати стратегію лабораторного тестування. Ми її з вами можемо розподілити на три рівня у вигляді так званої Ейфелевої башти. Перший рівень – це скринінгові тести, які доступні лікарю будь-якого фаху. Ми з вами тут можемо використати платформи Phadiatop і Phadiatop Infant. За допомогою цих платформ ми з вами можемо отримати відповідь на якісне запитання, є алергія у пацієнта або немає. Якщо скринінгові тести дають негативний результат, ну пацієнт не потребує поглибленої алергологічної діагностики. А якщо результати позитивні, ми з вами можемо виконати більш поглиблену алергологічну діагностику. Це тести другого рівня, які нам з вами дають можливість кількісно визначити наявність специфічних IgE антитіл до екстрактів алергенів. І ще більш поглиблений рівень – визначити кількісну наявність специфічних IgE антитіл до окремих молекулярних компонентів. Ну чому ми з вами зараз не використовуємо в якості скринінгових тестів на алергію визначення рівня загального сироваткового імуноглобуліна І? Оскільки він має низьку чутливість. У половини пацієнтів з алергічною патологією в межах норми, і у половини пацієнтів без алергічної патології він підвищений. Тобто цей тест нам з вами в якості рутинного обстеження пацієнтів не підходить. Ну хіба що в комплексі з іншими методами дослідження.
І от, наприклад, Фадіатоп Інфант виконується цей скринінговий тест у дітей до 5 років, і Фадіатоп, починаючи з 5-річного віку і дорослих, зверніть увагу, містить ті алергени, які можуть бути причиною розвитку алергічної кропив'янки. Ну, насамперед, наприклад, харчові продукти, інгаляційні алергени та інше. Ну, контроль над симптомами кропив'янки ми з вами можемо здійснювати за допомогою шкали її активності UAS, де в балах ми з вами визначаємо ступень вираженості пухирів, свербежу. Якщо йде мова про ангіоневротичний набряк, то контроль над симптомами інша шкала AAS, де знов-таки в балах ми з вами отримуємо можливість оцінювати ангіонабряк. А що стосується принципів лікування кропив'янки? Ну, звичайно, ми з вами намагаємося знайти причину її розвитку і усунути цю причину. І для цього використовуємо всі можливості, в тому числі алергологічного обстеження. Якщо ми з вами виявили причину її розвитку, ми намагаємося її усунути. І плюс призначаємо фармакотерапію. Ну, цей алгоритм більше підходить для хронічної кропив'янки, де ми з вами тривалий час лікуємо пацієнта. Що стосується гострої кропив'янки, то ми з вами методом вибору вважаємо призначення антигістамінних препаратів. Так, вони є першою лінією терапії пацієнтів з хронічною кропив'янкою, але тут тривалий час ми з вами можемо збільшувати дозу в 2, в 4 рази та інше. Можемо додати до антигістамінних препаратів, це друга лінія терапії, омалізумаб, анти-ІгЕ терапія. Зокрема, омалізумаб може бути використаний для лікування пацієнтів з гострою кропив'янкою, особливо коли в них є підвищений рівень загального і алерген-специфічного імуноглобуліна І. Ну, що стосується використання додаткової терапії, терапії третьої лінії, наприклад, циклоспорин і нетривалі курси системних кортикостероїдів, то при гострій кропив'янці також є така можливість, особливо якщо це стосується системних кортикостероїдів. Ну, чи слід використовувати сучасні антигістамінні препарати другого покоління, ми з вами сьогодні про це вже чули, в якості терапії першої лінії? Так, експерти вважають, що це препарати і для лікування пацієнтів з гострою, і з хронічною кропив'янкою. Чи підходить той самий алгоритм для дітей? Так. І тут ми з вами бачимо перелік сучасних антигістамінних препаратів другого покоління: біластин, цетиризин, дезлоратадин, фексофенадин, левоцетиризин, лоратадин і рупатадин. Я хотів би більше зупинитися на рупатадині, оскільки це відносно новий для нашої країни препарат. Чому?
Ну, по-перше, рупатадин – це молекула подвійної дії. Зверніть увагу, це і класичний антигістамінний засіб, тобто блокада H1 рецепторів гістамінових, і також блокада фактора агрегації, інколи кажуть фактора активації тромбоцитів, оскільки і гістамін, і фактор активації тромбоцитів працюють разом, в тому числі в організмі пацієнта з гострою кропив'янкою, посилюючи дію один одного. І рупатадин, комерційна назва рупафін, це на сьогодні єдина молекула в клінічній практиці з вираженим і доведеним ефектом проти фактора активації тромбоцитів. Він має високу спорідненість до H1 рецепторів гістаміна, і рупатадин, рупафін, сильніше за інші антигістамінні препарати, інгібує саме ФАД-залежний хемотаксис нейтрофілів. Ну, приймається відповідно один раз на день, одна, в разі необхідності, можливо, дві таблетки, тобто ми з вами можемо збільшувати дозу. І дуже важливо пам'ятати, що рупафін, рупатадин діє і на ранню, і на пізню фазу розвитку алергічної відповіді, що характерно для пацієнтів з кропив'янкою, в тому числі алергічною. Ну, доказова база. 2 з 3 пацієнтів, правда, з хронічною спонтанною кропив'янкою на тлі лікування рупафіном досягають редукції більше половини симптомів. Повірте мені, це дуже гарний результат. Рупатадин статистично достовірно зменшує свербіж при хронічній спонтанній кропив'янці в звичайній дозі або в збільшеній в 2 рази дозі. І от ще цікаво, усунення уртикарії, це більше вже відноситься до пацієнтів з гострою кропив'янкою, знов-таки рупатадин, рупафін краще за інші антигістамінні препарати усуває уртикарний висип у пацієнта. І ми з вами можемо рупафін от використовувати в такій ситуації, як класична блокада H1 рецепторів гістаміна і блокада фактора активації тромбоцитів. А відповідно це нам з вами дає подвійний ефект. А що не рекомендується в лікуванні пацієнтів з кропив'янкою? Ну, топічні кортикостероїди, монтелукаст і вся група антагоністів лейкотрієнових рецепторів. Хоча зараз є докази, що можливо їх використовувати при хронічній спонтанній кропив'янці. Тривале використання системних кортикостероїдів, як правило, йде мова про 5-7 днів, не більше. H2 гістаміноблокатори, ну немає таких рекомендацій. Комбінація двох антигістамінних препаратів між собою і збільшення дози більше, ніж в 4 рази. Хоча є погляди зараз і такі, що можна комбінувати два антигістамінних препарати у одного пацієнта між собою. Тобто погляди періодично все ж таки змінюються. І пацієнтам з кропив'янкою, в тому числі гострою, на тлі стресу, можуть бути показані психотропні препарати і психотерапія. І ми з вами можемо з цього зробити таке резюме.
Що верифікація гострої кропив'янки, алергічна вона або ні, визначається клінічним досвідом лікаря. Найбільшу складність викликає виявлення етіологічних факторів, причини розвитку кропив'янки. А ефективність ведення пацієнтів визначається насамперед точністю постановки діагнозу, а це ретельний збір анамнезу, фізикальне, специфічне алергологічне, лабораторне обстеження і, відповідно, проведення адекватної фармакотерапії. Гостра кропив'янка – це частіше всього симптом різноманітних захворювань, і це потребує від лікарів дійсно вибору правильних підходів, насамперед до її діагностики, лікування і профілактики. І дуже важливо – попередити хронізацію процесу, оскільки пацієнт з хронічною кропив'янкою – це вже зовсім інший пацієнт. Я вам дякую за увагу.